Сьогодні відбулось засідання Координаційної ради з питань будівництва об'єктів малої гідроенергетики та протипаводкового захисту і підгрупи енергоефективності регіонального комітету економічних реформ. Які питання обговорювались на засіданні та до яких висновків прийшли члени Координаційної ради, знає Ольга Гриців.
На координаційній раді розглянули звернення народного депутата України Василя Гладія щодо вжиття заходів у зв'язку із ситуацією, що склалася при будівництві гідроелектростанції в селі Дземброня Верховинського району.
Враховуючи вище вказане та керуючись статтею 16 Закону України про статус народного депутата, прошу в установленому порядку забезпечити всебічний і повний об'єктивний розгляд піднятого у зверненні питання, провести засідання Координаційної ради з питань будівництва об'єктів малої гідроенергетики та противопаводкового захисту для прийняття рішення з цього питання, запропонувати підприємству Миронюку добровільно демонтувати згані конструкції та вивезти будівельні матеріали. Про результати розгляду та рішення Координаційної ради повідомити громаду села Дземброня та народного депутата України Василя Гладія.
Підприємець Валерій Миронюк розповів про хід будівництва і для того, щоб присутні зрозуміли, який об'єм роботи планують виконати, продемонстрував слайди.
Ситуацію, яка є на даний момент на будівництві в селі Дземброня. Значить, краєвиди із габіонами – це всі гори, будемо казати, всі кріплення всіх берегокріплень, які в нас зараз є в 95%, це кріплення габіонами, тобто воно не може визвати, будемо казати, проти, як сказати, реакцію таку, яка би чи муляла око, як то кажуть, чи, тому що якщо доїжджати таки до села Дземброня, то, мабуть, в 30-20 місцях є кріплення дороги, яке кріпиться габіонами. Так як воно зроблено на фотомонтажі, так воно має бути втілено в життя.